Доброго дня! Вітаю вас на каналі Магічні Знання. І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як подкладо-, подклади або ж підклади, так? Я вважаю, що про такі речі кожен має знати. Це певна елементарна магічна грамотність, тому що, ну, доволі часто таке трапляється. Навіть в сучасному світі здається, що от ми такі всі раціональні, там люди тільки вірять в науку, прогрес, а те, як людям намагаються нашкодити саме отаким шляхом, це доволі часто. І проблема в тому, що нема того рівня фахівців і такої кількості, яка була ще там, ну, скажімо, років сто назад. Та, тому почнемо говорити, що таке подклад або ж залом. Ну, вірніше, залом – це як такий різновид подкладу. Подклад – це предмет, який є спеціально магічним чином відьмою, чаклуном, відьмаком наділений негативною енергією, деструктивною, називаємо так, так, деструктивною енергією, тому що негативна, деструктивна – це трошечки інші поняття. Для шкоди комусь або чомусь. От і все. Подкладом може бути будь-що. Да? Тобто це якісь посторо-, сторонні речі, які знаходяться вами в будинку чи на подвір'ї, якщо ви живете там в селі або ж в місті в приватному секторі. Це можуть бути абсолютно будь-які речі, як я казав, від предметів кухонної приналежності, ложки, вилки, там, поварьошки, е, до жмуття волос, якихось вуглинки, кістки. Ось. І, в принципі, я от розпочинаю цей цикл. Деякі ми будемо говорити про деякі найтакі поширеніші типи подкладів і як їх нейтралізовувати. За, загалом є таке правило, і вірніше, ну, така стандартна схема, тобто ви, знайшовши подклад, ви його не чіпаєте руками, е, надягаєте перчатки, бажано, ну, перчатки, так, це не бажано, це обов'язково. Берете якусь, ну, в залежності що це, якщо це якийсь предмет, можете взяти ще якусь тряпку, ну, ганчірку і, ну, вже так як в рукавиці, і цією ганчіркою перекласти якусь там пакет, кульочок, винести за межі свого будинку, де, подалі від свого там домовладіння, бажано на перехрестя, це найкраще. Ну, але можете навіть на якусь безлюдну таку містинку підпалити його і тричі сказати: звідкиля прийшло, туди і йди. Да буде так. Можна навіть ще додати кілька таких гілочок сушених або зелених полині, е, також буде дуже добре працювати.
Ось. Але це такі більш загальне, да? Коли ви зна-, коли у вас є якісь, ну, от ви знаєте, да, от, що от ви знайшли якийсь підклад, підклад, і знаєте, як його конкретніше це нейтралізувати, це буде більш ефективніше. Так? Ну, так само, як, умовно, людина хворіє якоюсь бактеріальною інфекцією, одна справа, якісь загальні антибіотики призначати, ну, типу, ну так, вони попрацюють, але, можливо, не так ефективніше, та, можливо, навіть мало ефективно. А інша справа, якщо точково, так, вибірково ви знаєте, чим ця людина хворіє, і її застосовують специфічні до цього збудника бактерій, то лікування, ну, набагато ефективніше буде. Так само і так. Отож. Е, так, розпочнемо. Давайте, що таке залом? Це заряджений, м, деструктивний енергії предмет, е, який може бути підкинутий людиною, яка бажає вам зла. Так? Залом найчастіше це різні предмети. Лялечка, голки, мішочок з сіллю, курячі пір'я, кістки. Ем, зав'язана вузлами полоска білої тканини, наприклад, да? М, зігнутий коробочкою націльний хрестик, пшеничні зерна, е, жер-, зерна жита. Да? І, до речі, що важливо, що якісно виготовлений залом так діє на жертву, що ви можете на нього дивитися і не ро-, і не бачити. Да? Тобто ви, ви, можливо, навіть не звернете увагу, що це залом. Тобто навіть в такому, в такий елемент мороку. Е, бо тому вам, якщо ви ва-, ну, вирішите шукати його, то можна на, е, на ваш будинок або подвір'я якось так розбити умовно на план такий, да, на, на, на папері якось схематично зобразити, і на які невеличкі такі квадратики, ну, розбити, і вже кожен цей квадратик шук-, обшуковувати, переглядати і вже якось відмічати, що от ви це переглянули, це ні, для того, щоб, ну, вам ефективніший пошук. Е, да, потрібно, звичайно, відзначати на місцевості, не на місцевості, а на цьому плані, що ви знайшли, тому що буває так, що, ну, в найтакій, якійсь такій частин, частинці десь під якимось кустиком, десь, десь така дрібни, дрібниця, ви могли навіть поруч ступити і не побачити, буквально за два чи три сантиметри. Е, звертайте увагу на будь-який підозрілий предмет, і навіть, знаєте, навіть не підозрілий, навіть, ну, звичайно, це якісь речі може бути, але якщо ви знаєте, що ви там цього не ложили, ніхто з ваших домочадців, да, і це раптом десь взялося, ну, це потрібно на це звертати увагу. Це вже є, як мінімум, хоча б звернути на це увагу потрібно.
Тому що знайти залом – це велика вдача для тих, хто страдає порчею. Тому що, знищивши цей магічний предмет, ви моментально е, позбавляєтеся від вредоносного е, чаклування. Ну і, звичайно, якщо ви знищуєте і відправляєте, то це повертаєтесь до того, хто його виготовив. Ну, в більшості випадках воно знайде цього виконавця, тому що багато хто зараз, так, знаєте, доморощені маги, десь щось десь дізнався, десь там в інтернеті навіть зараз вистачає всякого такого сміття, в тому плані, що, ну, якісь такі поради магічні. І це не професіонально робиться, тому цю людину швидко. Покарання, повірте, дуже швидко. Інша справа, якщо це заказна робота магічна, і та людина, яка проти вас затіяла цю магічну ворожнечу, або сама є чаклуном, доволі таки професійним, або замовляє послуги таких майстрів, то тут набагато складніше. Звичайно, ви маєте це знешкоджувати, відправляти, але не факт, що воно по ньому вдарить відразу, або взагалі, тому що такі люди ставлять на себе спеціальні захисти, відводи і, ну, мала ймовірність того, що безпосередньо це по ньому вдарить. Тому тут треба комплексно, да, ставити такі роботи, які допоможуть вам з'ясувати, хто проти вас магічить. Ну, хоча б там рунічні або інші, там, дізнатись правду. Дізнатись правду, хто проти вас затіває якусь, якесь чаровство. Так? Потім можна спробувати вийти на, на виконавця, тобто того чаклуна, хто це робить. Але по моєму досвіду можу сказати, що найголовніше знешкодити, ну, ви дізнаєтеся, потім спеціальними ритуалами знешкоджуєте людину, яка замовляє ці роботи і найчастіше приносить вам, да? Тому що, ну, там якась е, зла подружка, сусідка чи якісь родичі, да? Вони йдуть до чаклуна, він їм щось там робить, чи чаклунки, якусь магічну роботу. І дуже часто буває, дає певне завдання або кінцевий результат – це принести певний негативний цей подклад до вашого будинку, вашого подвір'я. Та? Тому, коли ви знешкодите цього замовника, людина, хто йде до чаклуна, все, ну чаклун робити не буде, тому що в ньому, до нього ніхто не буде йти. А сам по собі з якоїсь там помсти чи, знаєте, якоїсь солідарності, то ніхто не буде робити. Якщо людині ніхто не буде платити, ну, чаклуну, умовно, гроші чи якісь там матеріальне винагородження, йому байдуже, в нього свої роботи буде. Тому тут також дуже важливо. І давайте, це був така загальна, такий загальний план, да, стосовно як знешкоджувати подклади. І от сьогодні я вже вам дам, як знешкоджувати подклад якщо у вигляді глини.
Глина це що може бути? Глиняні якісь фігурки, да? Тому що дуже часто е, відьмами для наведення негативу використовується глина. Не всі, з моєї практики хочу сказати, що сучасні, ну, сучасні, ті, хто зараз практикує, мало цим е, промишляють, тому що це більш така, ну, те, що давня, ну, може, для кого це невідома техніка, багато хто навіть, ну, серед моїх колег, е, хто практикує, навіть не знає, що на глину можна якісь робити замовляння, але, скажімо, в старовинних там збірниках там замовлянь чи манускриптах, гримуарах навіть там дев'ятнадцятого століття це дуже поширено, тому що робили вольти, людиноподібні такі фігурки за відсутності воску, тому що воск і тоді був дорогий, то глина була найбільш поширеніша. Ось, і от, це були якісь глиняні фігурки, скажімо, або просто шматки глини, які ложать під вхідний коврик біля вашого будинку, чи навіть на подвір'я можуть кинути, якщо ви живете десь в такому в приватному секторі чи селі, або навіть звичайні шматки глини десь там замовляють і кидають, тобто, ну, без якихось таких заморочок. Якщо ви на порозі або будинку знайшли глиняну фігурку, осколки від неї або розсипану глину, то це все, звичайно, потрібно знищити якнайшвидше. До того ж, тут дуже-дуже варто запам'ятайте, що я вам кажу, зарубайте собі на носі, що глину не можна знищити в вогні або закопати в землю. Да? Тому що ця стандартна, як я вам говорив, от спалити на перехресті і треба запускати замовляння, звідкиля прийшло туди і йди, не спрацює. Це дуже важливо. На глину також слабо діють закляття. Тобто, ну, якісь, умовно, замовляння, щоб нейтралізувати, це буде мало ефективно. Що залишається робити? Замовлену негатив на, ну, на, на руйнування глину, глину подклад потрібно розчинити в воді. Та, тобто ви берете якусь банку з водою, бажано, щоб це була банка, якої ви там нічого не пили, там не користувалися побуті, щоб не було прив'язки до вас, да, тому що, ну, це, це знищення негативу і якось воно може на вас там рикошетити. Все одно, тому що є ваша прив'язка, там, умовно, ви пили з цієї банки чи щось їли. Бажано для цих цілей мати якусь там, умовно, запасну посуду там, або куплену, це не так дорого, півлітрова баночка, там, ну, п'ятнадцять-двадцять гривень, я вважаю, що це недорого. Зважаючи на те, який негатив це несе і скільки може бути вам шкоди, то, ну, це, це смішні гроші, да? Значить, ви берете банку з водою, змести глину в совок від себе потрібно, висипаєте в банку і чекаєте кілька годин, ну, можливо, в холодну пору року навіть ще там більше, доки вона розчиниться. Потім необхідно всю цю банку кресто, хрестоподібно влить в святу воду. Тобто ви в банку вливаєте Ну, ось так, як хрестоподібно святу воду, і три рази читаєте «Отче наш». Після цього ви копаєте лунку десь подалі від будинку, в малодоступному місці, бажано безлюдному місці. Виливайте в цю ямку весь вміст і засипаєте землею. І це місто, місце тричі перехрещуєте і ще раз е, окроплюєте святою водою. В принципі, на цьому завершено. До того, плюс, ще буде дуже добре, коли ви прийдете додому, ну або ж на подвір'я, те місце, де лежала ця глина, ви також заливайте так щедро, щедро святою водою. Якщо у вас нема святої води, ви берете звичайну воду, читаєте на неї тричі «Отче наш», тричі перехрестили, все. Свята вода у вас готова. Ну, тому що якщо ви часто будете нейтралізувати такі речі, то очевидно, що е, води треба буде багато, і тих об'ємів, які звичайно ми беремо з храму, там, ну, бутилочка чи дві, ну, цього буде малувато. Да, тому вмійте виготовляти святу воду саме. Для таких цілей це абсолютно підходить. Можна ще також засипати сіллю. Сіль також, попри те, що в багатьох там ритуалах і, і в подкладах часто може траплятися сіль. Я сам, коли ще, ну, підлітком був, то ми також з родиною жили у приватному будинку в, сел, в селі, і частенько від однієї людини, ну, я потім ми з'ясували, хто це, знаходили перед, перед воротями такі щедро солі сипано. Да, ну, от. Це негатив, але більше того, сіль може і на позитив бути використана, тому що сіль має таку кристалічну структуру, яка все поглинає. Ось, і якщо ви висипете сіль на це місце, де все одно якийсь негатив залишається, тобто де лежала глина, вона його в себе впитає, смокче, і через деякий час ви зметете цю сіль і десь викинете, ну, бажано навіть закопати десь в безлюдному місці, десь на якомусь смітнику, де ніхто не ходить, все. Тобто ви вже капітально е, знешкодили цей подклад. Що ж, на сьогодні це все. Е, в наступних відео ми будемо розбирати інші види подкладів. Е, можливо, в подальшому ми будемо розглядати, ну, різні там способи захисту від цього, нейтралізації, скажімо, там, на вашу землю, земельну ділянку, на город, в будинку. Ось. І всім дякую. Якщо залишиться питання, пишіть в коментарях. Якщо знадобиться якась магічна допомога, звертайтеся. Всі мої контакти вказані в описі під цим відео. Допоможу, всім допоможу, чим ж можу, так? Тому що очевидно, що е, всяка може бути ситуація, для цього ви звертайтеся, ми це все продіагностуємо і знайдемо шляхи вирішення. Всім дякую.